Як правильно висаджувати тюльпани восени для того, щоб весною отримати гарне та пишне цвітіння? Для посадки обираємо гарні та якісні цибулини, звертаємо увагу, щоб вони були без ознак гнилі та без ознак плісняви. Цибулина має бути щільна, тверда, без ознак глибоких порізів. Для посадки ми обрали ось такі кошики для цибулькових квітів. Можна використовувати вже готові, які продаються в садових магазинах, а можна обрати більш бюджетний альтернативний варіант – такі кошики з овочів, які є у всіх у господарстві. Якщо вони у вас високої глибини, то краще взяти і обрізати на потрібну висоту. Коли ж висаджувати тюльпани? Тюльпани висаджуємо орієнтовно жовтень, листопад місяць, в залежності від регіону, в якому ви проживаєте. Так як останнім часом зими більш м'які і морози наступають пізніше, то орієнтуємося по тому, що після висадки тюльпанів у нас має бути три-чотири тижні до настання постійних морозів, тобто краще не поспішати. І також звертаємо увагу на температуру ґрунту. Вона має бути в межах від восьми до десяти градусів. Тюльпани висаджуємо на глибину трьох цибулин, тобто якщо в нас висота цибулини п'ять сантиметрів, то ми будемо її висаджувати на глибину п'ятнадцять сантиметрів. Ми викопали лунку, на дно будемо додавати пісок для гарного дренажу, щоб не було застою води і уберегти наші цибулини від загнивання. На дно лунки будемо додавати мінеральне добриво Яраміла з формулою сім двадцять двадцять вісім. Далі ще додаємо трошки піску для того, щоб цибулини тюльпанів не торкалися нашого добрива. Розміщуємо кошик і знову присипаємо піском, щоб заповнити всі пустоти, які утворилися. Далі додаємо землі і розміщуємо наші цибулинки, щільно притискаючи їх до землі. В даному кошику в нас поміщається п'ятнадцять таких цибулин. Обробляємо наші цибулини тюльпанів перед посадкою. Розводимо упаковку препарату «Максим» на сто мілілітрів води. І опирскуємо цибулини наших тюльпанів, щоб уберегти їх від грибкових захворювань. Після опирскування цибулин тюльпанів препаратом «Максим» ми даємо їм гарно просохнути, після чого будемо засипати шаром піску для щільності і додавати гарний поживний субстрат. Що ж, тюльпани посаджені, будемо чекати квітування навесні. І нехай росте!